Рецепт огірочків, як в МакДональдсі. Я завжди свої огірочки заливаю водою і даю їм постояти приблизно дві годинки. Додаємо в огірочки дві столової ложки солі. Перемішуємо і е, даємо постояти приблизно дві-три годинки. Робимо з вами маринад. двісті мілілітрів е, виливаємо оцету, яблучного оцету, дівчата, яблучного оцету, двісті мілілітрів. Столова ложка куркуми, столова ложка французької гірчиці, склянка цукру. Вливаємо в каструльку і доводимо до кипіння. Перелила я в каструльку і зараз е, довожу до кипіння. Як тільки почне е, кипіти, пересипаємо наші огірочки, які пустили сік, пересипаємо в наш маринад огірочки. Так, наш маринад е, закипів, тепер ми сюди кидаємо наші огірочки. Після того, як наші огірочки почнуть кипіти, ми ще їх варимо приблизно п'ять-десять хвилин. Потім викладаємо їх в стерилізовані баночки і ставимо вже на охолодження. Так, дивіться, п'ять хвилин вони покипіли і достатньо. п'ять хвилин достатньо, щоб вони покипі-, покипіли. І тепер зараз розкладаємо їх по баночкам. У мене баночки по нуль п'ять.
Me, you're my living fantasy. I, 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 I love you. I, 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 no one above you. Lover.